Смерть, де твоє жало? Ад, де твоя перемога? Так, саме так, друзі. Христос воскрес. Воскрес після того, як переніс жахливі муки, які закінчилися жахливою смертю через розп'яття на хресті. І все це заради того, щоб увесь Всесвіт здригнувся від слов Сина Божого. Смерть, де твоє жало? Ад, де твоя перемога?
І все це заради кожного з вас. Заради того, щоб сказати кожному з вас. Немає більше смерті. Немає, бо любов подолала її. Саме любов. І все це з тієї причини, що Бог і є любов. Любов всепоглинаюча, незбагненна, всеосяжна до кожної людини. Любов до рівня принесення в жертву заради спасіння кожного з вас Сина свого. Господа нашого Христа Ісуса, перша зустріч якого після Воскресіння з його учнями в Євангелії від Матвія викладається неймовірно цікавим чином.
Цілком розгублених учнів, що перебувають у шоці від подій, що відбулися напередодні, по дорозі зустрічає воскреслий Ісус і звертається до них зі словами: Радійте і не бійтеся. При цьому, щоб зрозуміти важливість цього не просто заклику, але заповіді Господа нашого слід замислитися над їх антонімами. Для радості – це горе, смуток, засмучення. Для безстрашності – це переляк, заціпеніння від страху, неминучість злого року.
І це не випадково. Існування в передчутті біди та загальної безнадійної пригніченості звичне для людини, яка втратила первозданну чистоту і зв'язки зі своїм Творцем. Цей стан ніби вірус припадає на кожну думку, нахабно влазить у кожне відчуття, у кожне слово і справу, що ми не усвідомлюємо. Але що є часткою нашого життя. При цьому своїми силами немає жодної можливості від цього втекти, тому що кожна людина на рівні півсвідомості не розуміє, а відчуває. Після гріхопадіння люди цілком заслужили на цей присмак смерті на своїх губах. Звідси й жахіття, про яке ми не те що не замислюємося, а навіть відмовляємося це жахіття визнати. Перший крок немовляти є першим кроком до його смерті.
І ось воскреслий Христос. Воскреслий рятівник кожного з вас, який категорично заявляє: радійте і не бійтеся. Цей присмак смерті, який отруював все ваше життя, тепер лише фантомний біль. Нема більше смерті. Її всемогутність і невблаганність зневажені, бо немає більше диявола як господаря Всесвіту, за чого пекло міцно пов'язане і вже не владне над людьми. Тому тепер смерть – всього лише тренажер, за допомогою якого віруючий в Господа відточує свою навичку бути сильнішим за свої пристрасті та гріховну людську природу, а свято світлого Воскресіння Господа нашого – певний іспит на здатність вічного життя з Богом через віру. Віру здатну заспокоїти у любих життєвих обставинах і відповісти у ці святкові дні Господу на його заклик. Так, Господь, я радію і не боюся.
Шановні друзі, подивіться прямо зараз в небо, яке у ці дні все більше освічується весняним сонцем. Подивіться на весняні квіти та перші листя на деревах. Подивіться та згадайте, що завжди на свято світлого Воскресіння Господа нашого навіть природа святкує перемогу життя над смертю, світла над темрявою. При цьому ми повністю розуміємо, наскільки в умовах цієї жахливої війни багатьом з вас це буде важко зробити, але все ж таки давайте спробуємо. Давайте спробуємо разом. Наташа, ми знаємо, що ти відчуваєш після загибелі чоловіка під Бахмутом у 2022 році. Ми знаємо, як болить твоє серце від спогадів про те, як Дмитро у своєму інтерв'ю для нашого каналу у травні того ж року з посмішкою казав, що мріє виховувати вашу маленьку донечку. Ми знаємо, як болить серце мами Діми, яка в той рік втратила і сина, і онука.
Сина Дмитра, який загинув в Маріуполі. Ми знаємо про ваше велике горе і тим не менше просимо. Знайдіть в собі сили і все ж таки посміхніться у ці святкові дні. Знайдіть в собі сили усі батьки та дружини, у яких ця війна забрала ваших рідних, хоча б відволіктися від важких думок. Знайдіть, бо Христос воскрес. Так, смерть і далі забирає і забиратиме людей із цього життя. Але вже не в своє царство, а туди, де воскреслий Божий Син. Туди, де будуть усі загиблі в цій війні, бо вони віддали своє життя у війні з глобальним злом. Тому плачте і в цей же час знайдіть в собі сили подивитися в небо і сказати: Зі святом тебе, Боже! Зі святом перемоги над смертю, в що ми віримо і що заспокоює.
Карино, ми знаємо, як ти хвилюєшся за свої маму і тата, які сьогодні захищають нашу батьківщину. Ми знаємо, як ти сумуєш за ними, знаємо про твої мрії жити разом і без такого хвилювання. Ми знаємо про це і просимо, посміхнись, бо Христос воскрес. Воскрес задля того, щоб не тільки чути твої молитви, але й відповідати на них. На молитви твої, молитви інших учасників нашої ініціативи, батьки яких зараз на фронті.
Молитви усіх дітей нашої країни, які також, як і ви, переживають за своїх рідних, що в ці дні зі зброєю в руках захищають від ворога дітей усієї України. Тому просимо, діти, посміхніться та не бійтеся, бо Христос воскрес. Воскрес не тільки на сторінках Біблії, а дійсно воскрес і дійсно чує ваші прохання, бо любить кожного з вас.
Настя, Максиме, а ви тримайтеся. Разом з батьками інших учасників нашого проекту, які зараз воюють. Тримайтеся разом з усіма захисниками нашої батьківщини, знаючи, що ваші діти, ми усі разом молимося за вас. Тримайтеся і вірте в перемогу. Тримайтеся, вірте та перемагайте, наші доблесні захисники, бо Христос воскрес. Воскрес задля того, щоб сказати вам. Будьте тверді і мужні, бо Дух Святий йде поперед вас. Вірте в це, і я буду воювати поряд з вами, бо ви захищаєте не тільки свою батьківщину, не тільки своїх дітей та батьків, але й правду. Правду людську і правду Божу, тому вірте, тримайтеся та перемагайте.
Божого вам благословення і захисту, наші доблесні захисники. Божого благословення та допомоги вам, наші військові лікарі. Божого благословення та допомоги вам, Ганно та Едуард Хорошун, які зараз борються за життя наших захисників в шпиталі Східного регіону.
Благословення і впевненості, терпіння та сили, які вже є і завжди будуть, бо Христос воскрес. Воскрес задля того, щоб дати вам ці терпіння та мужність, бо знає, наскільки важко боротися за життя людини. Знає, бо сам пролив свою кров за це життя.
Знає, бо воскрес та чує молитви капелана вашої церкви, яку ви відкрили у вашому шпиталі. І молитви вашого сина. Молитви за вас, за наших захисників. За Україну та мирне життя нашої батьківщини, за що моляться разом з ним інші діти-учасники нашої міжнародної ініціативи «Починаємо будувати світ без війни».
Злата, посміхнись. Посміхнись, бо Христос воскрес. Воскрес і знає всі твої проблеми. Не тільки знає, але й обов'язково вирішить, бо чує твої молитви, в чому можеш не сумніватися. Не сумніватися з тієї причини, що ти влітку замість відпочинку на морі разом з мамою обрали молитви в монастирі. А ще тому, що ти все ж таки обличчя нашого проекту, який пропонує людству починати будувати світ без війни прямо зараз.
Тому Божого тобі благословення, дитино. Божого вам благословення усі учасники нашого проекту, бо Христос воскрес. Воскрес і сказав: блаженні миротворці, бо вони назвуться синами Божими.
Злата, сказав тобі особисто і, звісно ж, кожному учаснику нашого проекту. Уявляєте, діти, ви тепер діти Божі, окрім іншого ще із тієї причини, що, незважаючи на свій вік, боретеся за мир. І це дуже здорово, що просто гарантує здійснення всіх ваших намірів і навіть мрій.
Наприклад, вам, Маша, Міша та Вітя, поступити у цьому році в обраний вами університет. Можете не сумніватися у цьому, бо Христос воскрес і бачить, як вам важко до цього готуватися в умовах війни. Тому Божого вам благословення та допомоги.
Божого благословення вам, студенти та викладачі Харківських національного економічного та педагогічного університетів, які також є учасниками міжнародної ініціативи «Починаємо будувати світ без війни».
Божого благословення та захисту вам, усі діти та молодь України, здійснення всіх ваших мрій та миру, який обов'язково повернеться до нашої країни. Обов'язково повернеться та ще й в результаті перемоги над ворогом, бо Христос воскрес.
Воскрес Син Божий, який возлюбив правду та возненавидів беззаконня, за чого помазав його Бог Отець його більш ніж спільників його. І він, будучи сяйвом слави та іпостасі його, створивши собою очищення гріхів людей, восів одесную престола величі Бога Отця. Восів не задля того, щоб володарювати, а щоб служити. А звідси допомагати тим, хто відстоює цю правду Божу на своєму рівні.
Тому радуйтеся, усі учасники міжнародного проєкту «Сліди», які ще у минулому році створили величезну серію фільмів по документуванню злочинів, скоєних росіянами на Харківщині.
Радуйтеся, Олександре, Максиме та Геннадію, бо створені під вашим керівництвом фільми вже були презентовані на рівні штаб-квартири ООН в Нью-Йорку. При цьому можете не сумніватися, що це вже має результати у війні з ворогом на дипломатичному та інформаційному фронті цієї війни. Тому Божої вам та усім учасникам вашого проекту благословення та милості, бо Христос воскрес. Воскрес задля того, щоб сказати людству: шукайте правди, захищайте пригніченого, вступайтеся за вдову та рятуйте сироту.
Почув, Артема. Бог знає, як ти разом з друзями ще в перші дні російської агресії рятував харків'ян від голоду та допомагав нашим захисникам на передньому краї цієї війни. Знає, що ти зараз готуєш низку акцій міжнародної ініціативи «Починаємо будувати світ без війни» в Європі.
Знає і про те, як тебе обурює несправедливість, політичний бруд та беззаконня, яке, на жаль, має місце в нашій країні навіть під час війни. Знає, тому обов'язково тебе підтримає та допоможе. І в цей же час підкаже шлях до перемоги над злом у війні за вільну, демократичну та правову Україну.
Тому Божої тобі милості та благословення. Божої милості та благословення волонтерам України. Божої милості та благословення кожному, хто в ці важкі часи піклується за ближнього свого, допомагає ближньому.
Божої милості та благословення усім, у кого болить серце за Україну та український народ. Божої вам усім милості та благословення, бо Бог є любов. Любов до ближнього свого, що дорівнює любові до Бога.
Божої милості, допомоги та благословення тобі, український народе. Радуйся і не бійся, бо Христос воскрес!